Пані Зеленська, добрий день.
Avec nous, Olena Zelenska.
Перш за все, дякую вам, що ви погодилися на інтерв'ю.
Madame Zelenska, bonjour, merci de cet entretien.
Я вам дуже дякую за запрошення. Добрий день.
Пані Зеленська, ви перша леді України.
Vous êtes, Madame Zelenska, la première dame d'Ukraine. Six mois, bientôt six mois de guerre, c'est tellement long.
Шість вже місяців йде війна в Україні. Як ви психологічно і фізично це виносите?
Comment est-ce qu'on supporte psychiquement et physiquement?
Дуже дякую за таке складне перше запитання. А вже ж нам нелегко. І я можу привести приклад. Був такий психіатр видатний австрійський Віктор Франкл, який працював в німецьких концтаборах в часи Другої світової війни. І він саме займався справою психосоціальної підтримки, психологічної підтримки тих, хто перебував в полоні в німців. Він вижив, і ось що він казав, що, як він пояснював ситуацію виживання. Що перші зламалися ті, хто вважав, що все швидко закінчиться. Потім зламалися ті, хто не вірив, що це взагалі закінчиться. Вижили лише ті, хто сфокусувався на справах. Тому ми всі, українці, і ми з чоловіком в тому числі, фокусуємося на справах. Половина України воює на фронті, половина України волонтерить, всі працюють, всі допомагають одне одному. Ми маємо розраховувати сили, маємо їх накопичувати, економити, тому що ми не знаємо, наскільки швидко все це закінчиться. Але ми знаємо, що а, ми наближаємо перемогу кожного дня. Кожен день у нас закінчується словами «ми стали ближчими до перемоги ще на один день».
Наївне питання, але як ви спите, як ви фізично все переносите, коли ви є першою леді країни, в якій йде війна?
Question naïve, comment est-ce qu'on fait quand on est président, votre mari, d'un pays en guerre où chaque minute il se passe quelque chose? Comment est-ce qu'on dort simplement? Comment est-ce qu'on supporte physiquement?
Як я тільки що сказала, ми так само, як і всі українці, це переносимо. Погано спимо, тому що коли тебе кілька разів на, на ніч може пробудити сигнал повітряної тривоги, тут не можна казати про гарний сон. Так само, як і всі інші. Сподіваємося на краще і готуємося до найгіршого.
Час, який спливає, зараз вже шість місяців пройшло, так?
Le temps qui passe, euh, presque six mois, ça continue. Est-ce que ça profite, d'après vous, à l'Ukraine ou à la Russie?
Це більше йде на користь Росії цей час, що спливає, або України?
Це дуже складне і важке для нас запитання, тому що зрозуміло, що ми маємо справу з більшим, потужнішим і багатшим ворогом.
І коли Росія е, на нас напала вкотре в лютому, вони думали, що вони нас здолають за кілька днів. Україна вистояла і продовжує стояти і наразі. Але зрозуміло, що наші сили зовсім не рівні. І якщо вони не рахують своїх загиблих, і в них ще дуже велика, великі можливості економічні, військові, то ми рахуємо. Ми рахуємо кожного свого загиблого. І тому кожен день війни для нас важкий. І кожен день, коли ми ще маємо воювати, для нас дуже важко. Складно сказати, для кого це важче. Розумієте, вони навіть в своєму суспільстві не називають це словом війна. Тому, якщо вони, їхні люди не розуміють, що це війна, про які порівняння може йти мова? А вже ж нам дуже важко, і ми, тому ми так потребуємо більш швидких санкцій від наших партнерів, тому що це може полегшити наше очікування, це може послабити нашого ворога.
Je suis frappé de ce que vous dites quand vous dites que les, les Russes ne comptent pas leurs morts.
Мене дуже торкнуло те, що ви сказали, що росіяни не рахують своїх загиблих, але треба все ж таки розраховувати от на це, на їх ресурси російські, чи ні?
Est-ce que la, la Russie est très brutale, mais elle supporte beaucoup de ses soldats morts? Est-ce que ça, c'est un élément à prendre en compte sur la, la capacité de la Russie?
Вони в них майже безмежні. На що ми маємо розраховувати? Ми маємо розраховувати тільки на свою силу і на те, що в них колись закінчаться фінанси для того, щоб воювати з нами. Або вони зрозуміють, що фінансувати війну більше невигідно для них. На те, що вони схаменуться і припинять війну, тому що вона терористична, нелюдська і жорстока, на це сподіватися, на жаль, не можна.
La tentation pacifiste, elle existe dans toutes les guerres.
Спокуса примирення завжди існувала в інших війнах.
Est-ce que vous l'entendez en Occident, euh, que le risque pour vous, que les opinions occidentales se fatiguent euh, par le manque de gaz russe, euh, par euh, simplement la, la lassitude, par la peur de la crise?
Чи боїтеся ви, що деякої втоми, тому що західні люди будуть боятися того, що газ скоро закінчиться?
Est-ce que vous craignez ça?
Нам уже нема чого боятися, вже найстрашніше з нами відбулося. Тому е, я б на місці е, людей, які живуть в Західній Європі, в інших частинах світу, боялася б за себе, тому що забуття війни, втома від війни – це саме та індульгенція, на яку розраховує Росія. Як тільки всі поставлять на перше місце свої питання ціни на енергоносії або на те, що, можливо, буде не так тепло взимку, як минулого року, Росія досягне своєї мети. І вона отримає те, що вона і хоче отримати. Я б хотіла нагадати всім нашим глядачам, які дивляться нас в Європі, що в Україні так само, як і в інших країнах Європи, ростуть ціни на енергоносії. Ми так само не знаємо, як буде проходити опалювальний сезон цієї зими, тому що зима наближається, а у нас половина будинків стоїть навіть без вікон, і опалення там неможливо провести. У нас так само продовжується пандемія ковід, як і в всьому світі. Але на додаток до цього нас кожного дня вбивають. Тому якщо покласти на ваги наші з вами проблеми, мені здається, очевидно, про що ми кажемо. І е, ці пацифістські заклики, мені здається, пацифістом може бути тільки той, чийому, чиєму життю не загрожує небезпека. Поки вам не загрожує небезпека, ви може, можете собі дозволити бути пацифістом. Ми не можемо.
Qu'est-ce que vous répondez à ceux qui disent, en Occident, on les entend de plus en plus dire, la paix vaut mieux que tout, il faut faire des concessions?
Що ви можете відповісти тим, хто кажуть, що краще мир будь-якою ціною, тому що ми це чуємо все більше і більше на Заході?
Це кажуть люди, які знаходяться не в Україні. Україна вже заплатила дуже велику ціну, тисячі загиблих. І е, це вже велика ціна. Тому що, і тому сказати про мир будь-якою ціною вже не можна. Не можна. Це не, неможливо. Чесно кажучи, це просто не про людські закони такі заклики. Ми живемо вже багато років, живемо в світі е, гуманних цінностей, як, як ми вважали. І зараз всі ці гуманні цінності мають бути, вони вже порушені. І піти на поступки – це буде означати погодитися з тим, що у сильнішого є право нападати, що того, в кого є можливість і достатньо нахабства, має право е, прийти на чужу землю і почати війну. Якщо ми це допустимо всі разом, тоді ми маємо з вами домовитися, що ми далі живемо в такому світі, в світі, в якому головним є право сили.
Ви зустрічалися з сенаторами американськими, з Байденом, і сьогодні американці деблокують ще мільярд доларів Україні.
Vous avez rencontré les sénateurs américains, vous avez rencontré Jill Biden. Aujourd'hui, les États-Unis disent un milliard supplémentaire pour l'Ukraine.
Як ви на це реагуєте?
Comment est-ce que vous réagissez?
Для мене ця відверта розмова під час мого виступу в Конгресі з американськими конгресменами була дуже важливою. Це саме люди, які приймають рішення. Як ви бачите, рішення були прийняті. Я не можу судити, чи це відбулося від того, що дійсно я достукалася до них емоційно. Я дуже на це сподіваюся, але я не можу бути в цьому впевнена.
Я можу сказати тільки те, що я з ними розмовляла як не, не, не стільки як дружина президента, а як донька, як мама, як дружина свого чоловіка. І я просила їх про те, щоб вони допомогли мені врятувати більше життів в Україні. Я просила про П П О, тому що сімдесят відсотків ракет, які випускає Росія в бік України, вони прилітають не на військові об'єкти. Вони нищать саме житлові будинки, школи і лікарні. І е, страшна річ в тому, що майже одразу після мого виступу я дізналася, що саме в цей момент прилетіла ракета в Харків і вбила ще одного підлітка. І всі, всі ЗМІ облетіло фото, як його невтішний батько тримав за руку, кілька годин не міг відійти від свого загиблого сина. Страшна історія в тому, що вони встигають вбивати швидше, ніж ми встигаємо про це розповідати. Тому швидкість реакції західних суспільств також важлива в цій ситуації. Я дуже сподіваюся, що вона буде прискорюватися, ця реакція, і допомога буде надходити швидше, тому що кожен день затримки, як я вже казала, це загиблі діти, дорослі українці.
Європейські країни, в основному німці, продовжують купляти газ у росіян, отже, оплачують війну.
Des pays européens, surtout les Allemands, achètent des sommes colossales de gaz russe. De fait, ils payent une partie de la guerre russe.
Чи ви сподіваєтесь, що вони перестануть це робити негайно?
Est-ce que vous espérez qu'ils arrêtent complètement, immédiatement?
Я вам дякую за це запитання. Мені здається, що ви в ньому відповіли одразу. Тому що це дійсно фінансування війни. Чим довше вони будуть продовжувати це робити, чим довше вони будуть вимірювати температуру своїх приміщень, а, а на іншій е, частині вагів буде життя наших людей, тим довше буде продовжуватися війна.
Тобто це така форма егоїзму, на вашу думку, так?
Ça veut dire que c'est une forme d'égoïsme selon vous?
Абсолютно.
Бріджит Макрон дуже заангажована в вашій підтримці.
Brigitte Macron est très engagée pour vous soutenir.
Які зв'язки ви з нею побудували?
Quel est le lien que vous avez tissé avec elle?
У мене те, дуже теплі стосунки, я вам можу відверто відповісти, дуже теплі стосунки особисті з пані Бріжит. У мене дуже приємні спогади про наше знайомство, тому що це була перша, перша леді, з якою я познайомилася в якості дружини президента України. Це була наша перша поїздка з Володимиром в закордонне відрядження, і я одразу познайомилася з пані Бріжит.
Вона відразу запропонувала мені допомогу, підтримку і заспокоювала своїми словами про те, що не хвилюйтеся, у вас все вийде. І, на щастя, наша дружба і взаємна підтримка продовжується, і продовжується вона саме дуже потужно після вторгнення Росії в лютому. Разом з пані Бріжит нам вдалося евакуювати близько півсотні українських дітей з онкологією саме до Франції. Вона підтримує їх, вона їх особисто зустрічала в аеропорті. І я ризикну сказати, що у нас дійсно з нею теплі і дружні стосунки. Я б хотіла, щоб так було і надалі.
У вас трошки схожі долі, тому що ви працювали з чоловіком двадцять років, ви в гумористичній сфері, вона в аматорському е, театрі, тобто ви вважаєте, що ви схожі?
Il y a, il y a une certaine ressemblance de destin. Euh, vous avez travaillé avec votre mari euh, à peu près vingt ans. Elle, dans le théâtre amateur, vous, la production de spectacles. Vous avez, vous avez parlé d'une forme de proximité.
Я не можу порівнювати, так, але ми одна, дуже схожі в поглядах на життя. Я вважаю, що ми обидві оптимістично дивимося на життя. Ми знаємо, що життя – це не тільки випробування, ми знаємо, що в житті дуже багато чудових, світлих моментів і намагаємося бачити більше доброго і хорошого в людях. Тому на цьому ми з нею сходимося.
Et pourtant, vous dites à quel point vous avez découvert que la, la civilisation est une petite couche tellement mince et fragile.
Ви кажете, що цивілізація – це така крихка річ.
À quel moment est-ce que ça vous a éclaté au visage, cela?
Коли ви це зрозуміли, усвідомили?
Перший надлам відбувся вже ж двадцять четвертого лютого, тому що ми, багато хто з нас все ж таки давав шанс е, такому нальоту цивіліза... цивілізаційності, який ще був в Росії, що це вторгнення не відбудеться. А потім е, цей шар зламався е, остаточно, коли ми побачили перші жертви цієї війни. Це дійсно е, варварська війна, яка не дає шансу е, думати про щось е, цивілізоване.
Hier, lundi, l'Ukraine dit qu'elle a déjoué des tentatives d'attentats contre votre ministre de la Défense.
Понеділок Україна оголосила, що попередила вбивство міністра оборони. Чи, на вашу думку, чи це є така тактика Росії, такі дії?
Est-ce que, selon vous, c'est une pratique en ce moment de la Russie sur votre territoire?
Я не можу, чесно кажучи, відповісти на це запитання. По-перше, це дуже політичне запитання, а я не є політиком або державним діячем. Я не знаю, що на думці в Росії. Ми розуміємо, що зрозуміти їхні вчинки і логіку їхніх вчинків неможливо. Ми знаємо одне, що кожен українець під загрозою. І незалежності від того, чи це міністр оборони, чи це лікар з Харкова. Так і є.
Dans le cas de votre mari, est-ce que vous êtes convaincu, est-ce que vous pensez que la Russie a essayé de le tuer?
А щодо вашого чоловіка, ви вірите в те, що Росія намагалася або намагається його вбити?
Так само відповім, як і на попереднє запитання. Ціль Росії – кожен українець. Вони це демонструють кожного дня.
Володимир Зеленський, ви, ви пройшли разом ваше життя з гумором.
Volodymyr Zelensky et vous, vous avez tracé votre parcours dans l'humour. Au fond, c'est votre premier métier. Est-ce que ça vous a fortifié?
Чи це надало вам сили? Ви сьогодні відіграєте зовсім іншу роль, але чи все ж таки гумор для вас залишається важливим?
Vous étiez humoriste. Aujourd'hui, vous avez un rôle tellement différent, mais est-ce que l'humour encore compte pour vous?
Ну, українці не полишили сміятися навіть в часи війни. У нас, знаєте, є знаменитий вислів нашої поетеси Лесі Українки, щоб не плакати, я сміялась. І ми цим принципом користуємося всі. В українців зараз безліч мемів, анекдотів навіть на тему війни. Ми звикли до того, що сміх, жарти допомагають схартуватися, допомагають спіймати кураж, який допомагає боротися. Тому так, я не можу навіть сказати, що це особиста риса мене і Володимира, це риса всіх українців. Ми будемо продовжувати боротися і будемо продовжувати сміятися і посміхатися навіть на тлі страшних подій.
La fameuse image, le timbre qui est fait avec le doigt d'honneur quand euh, les soldats de l'île aux Serpents défient les soldats russes et qu'ensuite ils ont abattu le bateau Moskva.
Є така марка, коли за солдатом, який показує а, середній палець, коли на острові Зміїному а, вони послали росіян. Чи це саме є таким українським духом і українським гумором?
Ça, c'est l'état d'esprit profond des Ukrainiens.
Це один з прикладів, але ж ви бачите, що це не вигаданий гумор, це історія спротиву. Вони відреагували так, як відреагував би кожен українець. І це дійсно стало, стало прикладом нашої згартованості і віри в перемогу.
Que représente pour vous la Russie, Vladimir Poutine en particulier?
Що для вас представляє Росія, Володимир Путін?
Pour beaucoup de Russes, il défend les intérêts vitaux de la Russie.
Тому що для багатьох росіян він захищає інтереси, життєво важливі інтереси.
Pour vous, qu'est-ce que vous diriez?
Деякі кажуть, що це націоналізм, інші кажуть, що це форма фашизму.
Certains disent c'est du nationalisme, d'autres parlent d'une forme de fascisme.
Як ви це окреслюєте?
Comment est-ce que vous définissez ça?
Я б назвала це антигуманізмом. Повна зневага до людського життя, до цінності людського життя в усіх проявах, в яких це можливо бути. А як це називати класичними термінами або вигадати для цього якийсь новий термін, нехай цим займаються політологи, мені здається, нам ще є чим зайнятися.
Quel est votre message aux Russes, s'il devait y en avoir un?
Який у вас є меседж для росіян, якщо він в вас є?
Juste après le vingt-quatre février, Volodymyr Zelensky avait parlé en russe, en s'adressant directement aux Russes.
Тому що Володимир Зеленський після двадцять четвертого він звернувся до них російською.
Vous, qu'est-ce que vous diriez aux Russes?
А що би ви сказали?
На щастя, я не президент, і я маю право не проголошувати промов. Тим більше, що я впевнена, що ніхто цієї промови моєї не почує, на жаль.
На вашу думку, Росія купляє спільників на Заході?
Est-ce que, selon vous, la, la Russie achète des complicités à l'Ouest, achète des complices à l'Ouest?
Це, очевидно, має бути справою журналістів-розслідувачів. І я впевнена, що якщо е, такі журналісти знайдуться і почнуть свої розслідування, вони будуть мати успіх, вони зроблять собі ім'я е, на цих темах. Це саме на часі.
Les images qui ont marqué les symboles, l'enfant de Boutcha, cet enfant de six ans qui est à côté de la tombe de sa mère, mais aussi cet enfant trisomique, euh, je crois qu'elle s'appelle Lisa, euh, qui a été tuée, que vous aviez rencontrée.
Ми бачили е, от цього, е, цю фотографію дитини е, шестирічної е, перед могилою своєї матері, е, і також вбиту маленьку Лізу.
Elle est sur votre compte Instagram.
Е, які для вас ще є інші обличчя війни?
Qui sont pour vous les, les visages de la guerre?
На жаль, таких страшних світлин дуже багато. І дуже, мені здається, навіть не етично складати якийсь рейтинг, що для нас і для мене особисто більш болюче, тому що кожна така історія, вона страшна. І ми не очікували таких історій. Кожна для нас вона шокуюча. Давайте згадаємо е, нещодавні події в Оленівці. Хіба це не шокуюче? Це, це просто страшно. І дуже не хочеться вигадувати якийсь перелік. Для мене обличчя війни – це, не, до речі, не тільки наші жертви, але це і наші герої, і їх також багато. Це кожна людина, яка пішла на фронт, наприклад, з бізнесу, з виробництва, люди, які поміняли свою музичну кар'єру на те, що вони зараз в окопі. У нас на фронті стільки надихаючих історій, там воюють і художники, і фотографи, і музиканти, і артисти балету, і бізнесмени, і лікарі, і вчителі. І ці надихаючі історії – це те, що нам допомагає триматися, коли ми бачимо ці жахливі історії, про які ви зараз сказали. Тому, знаєте, цей калейдоскоп уже дуже великий. Неможливо з нього виключити щось таке, що тебе вражає найбільше. Це просто страшний і вражаючий величезний калейдоскоп облич, які існують на цій війні.
Україну також критикують.
L'Ukraine n'échappe pas aux critiques. Madame von der Leyen rappelle toujours, par exemple, le très fort niveau de corruption de l'Ukraine.
Пані фон дер Ляєн говорить про високий рівень корупції в Україні.
Est-ce que vous craignez que les Occidentaux en viennent à relativiser leur soutien en constatant que l'Ukraine a aussi des zones d'ombre?
Чи не боїтеся ви, що Захід буде менше підтримувати, тому що будуть бачити, що от є такі якісь тіньові речі, які діються в Україні?
Ще одне політичне запитання з вашого боку. Я одразу скажу, що будь-які політичні акценти з мого боку були б неправильними, тому що, знову ж таки, я не політичний діяч, не працівник державної служби, але все, що я скажу, може бути сприйнято як, як думка когось із них. Тому я наголошую на тому, що це тільки моя думка. І скажу я таке, що можна вигадувати багато відмовок від того, щоб додавати допомоги. І це одна із них.
Madame Zelenska, dans quelques instants, on va voir un documentaire sur la chute de l'Union soviétique.
Пані Зеленська, через декілька хвилин ми будемо дивитися документальний фільм про розпад ес ер ес ер, і ми всі колись і зараз ще сподіваємося на атомне роззброєння, але коли ми бачимо це бомбардування Запорізької АЕС, як ви на це реагуєте?
Nous sommes la génération qui a cru au désarmement, au désarmement nucléaire. Quand on voit euh, ce qui se passe à Zaporizhzhia aujourd'hui, par exemple, les bombardements à Zaporizhzhia, est-ce que vous craignez, comme femme, comme mère, comme citoyenne du monde, un, un, un regain nucléaire, un engrenage nucléaire?
Ну, я можу сказати, що ми в шоці, і ми дуже здивовані тим, що все, весь інший світ не реагує поки що. Тому що реакція дуже слабка. Ми розуміємо, що зараз рука терориста на ядерній кнопці стоїть. І вони можуть зробити з Запорізької атомної електростанції все, що їм заманеться. А реакція дуже слабка. Я хочу просто нагадати, що у випадку найгіршому все залежить від того, куди буде дути вітер. І завтра над Парижем може випасти радіологічний дощ, якщо вітер буде е, саме в, цю, в цей бік. Тому це загроза для всіх. І чому всі так повільно і слабко реагують, для нас це шок.
Тут у Франції розпочинається новий політичний, економічний, навчальний рік.
Un dernier mot sur la rentrée. C'est la rentrée euh, politique, économique, scolaire.
Як ви в Україні будете переживати початок от в вересні цього навчального року?
Tant d'enfants, leurs parents, français, ukrainiens. Euh, comment est-ce que vous allez vivre ça en Ukraine?
Ну, в тому і полягає різниця між нами, що зараз французи і мешканці інших європейських країн планують наступний навчальний, в тому числі рік, економічний рік. Але саме такої стабільності у вигляді планування і позбавлені українські діти, школярі, студенти, викладачі і батьки. Ми не можемо планувати навіть завтрашній день. Тому я б наголосила на, на тому, що французи пам'ятали саме про це. А про те, що Можна допомагати, і нам потрібна допомога, в тому числі з початком нового навчального року. Наприклад, чудовий приклад – це Естонія, які естонці приїхали, знайшли школу в Житомирі, яку вони будуть відбудовувати після того, що вона була зруйнована росіянами. Це допомога. Одна школа – це допомога. І якщо ви запитали мене, як можуть допомагати французи, на будь-якому рівні, на державному рівні, на рівні громадськості, на рівні бізнесу, можна допомагати навіть невеличкими кроками, для того, щоб українцям було легше на щось сподіватися в наступному навчальному році.
Дякую вам.
Madame Zelenska, merci.
Ви е, можете розмовляти з вашим е, чоловіком кожен день, е, хоча б по телефону?
Vous parlez chaque jour à votre mari? Vous pouvez parler chaque jour à votre mari, au moins au téléphone?
По телефону так, можу кожного дня.
Euh, vos enfants, parce que vous, vous êtes obligé d'être séparés, n'est-ce pas?
А з дітьми, тому що ви зараз розлучені, так?
З дітьми я знаходжуся постійно разом, ми живемо разом з дітьми, ми в розлуці з чоловіком. І так, я можу бачити його хоча б раз на тиждень, а діти дуже рідко.
Madame, merci de cet entretien.
Е, Пані Зеленська, дякуємо вам е, за це інтерв'ю.
Tout de suite, ce document.